В Олександрії знайшли труп чоловіка, який перебував у розшуку. Тіло невідомого йому чоловіка виявив нещодавно олександрієць у своєму дачному будинку, що розташований в районі Новопилипівки, та одразу повідомив до поліції.
14 січня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя 1990 року народження про те, що в мікрорайоні Новопилипівка було виявлено тіло невідомого чоловіка.
На місце знахідки прибула слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції для того, аби з'ясувати всі обставини справи. Під час первинного огляду трупу правоохоронці не виявили ознак насильницької смерті. Однак тіло було замершим. Його направили на дослідження судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті.
Особа загиблого була встановлена, це місцевий житель 1978 року народження. Також слід зазначити, що 24 грудня минулого року батько даного громадянина звернувся з приводу того, що втратив з ним зв'язок.
Чоловік близько 3 тижнів перебував у розшуку Олександрійського відділу поліції, проте правоохоронцям встановити його місце перебування, на жаль, так і не вдалося. Додому чоловік так і не повертався. За кілька днів після свого зникнення нібито продав телефон. Зрештою, чоловіка знайшли мертвим у дачному будинку.
Подію зареєстровано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Після проведення експертизи і встановлення причин смерті дану подію, можливо, буде перекваліфіковано.
У загиблого залишилися батьки, дружина та маленька чотирирічна донька.